Рада зустрічі на 9 каналі. З вами Юлія Красовська та мій прогноз погоди на середу, 26 квітня. Другий місяць весни добігає кінця, з ним зникає і прохолода. На екваторі робочого тижня сонце повністю заполонить небосхил. Опадів не буде, однак вітер поки не здається. Його південно-східні та південні пориви у середу набудуть 14 метрів на секунду. Але повітря за вікном прогріється від нічних 5 із плюсом до 14 градусів тепла. Атмосферний тиск також матиме комфортні значення. А гарне самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По всій Дніпропетровщині у середу сонячно і без опадів. Однак Марганець та Нікополь матимуть за високий атмосферний тиск та потужні вітрові пориви з півдня, що гулятимуть вулицями зі швидкістю 14 і 13 метрів на секунду відповідно. Вночі на термометрах цих міст 5 градусів вище нуля, удень 15 із плюсом. У Кривому Розі та Жовтих Водах ще тепліше – плюс 4, плюс 16 за Цельсієм. Атмосферний тиск тут у межах норми, а вітер набуде 12 і 14 одиниць швидкості. На півночі області його пориви всюди однакові – 14 метрів на секунду. А от температурні показники різнитимуться. У Кам'янському 4-15 градусів вище нуля, у Новомосковську 5-14, у Павлограді 4-14 тепла. Останні два міста потерпатимуть від понаднормового атмосферного тиску. І про погоду сьогодні більше і сказати нічого, адже наступними днями вона ітиме на краще. Посміхайтеся частіше разом із сонечком. Бажаю вам лише гарного настрою і чекаю на нову зустріч завтра, як завжди, на 9 каналі.